Виконком затвердив порядок проведення поточного ремонту в найпростіших укриттях в багатоквартирних будинках.
На минулих сесіях виділена сума коштів 5 мільйонів гривень. І цих 5 мільйонів гривень направлені якраз на такий вид робіт, який ми зараз з вами говоримо, поточний ремонт найпростіших укриттів. Цим порядком визначається, що головний розпорядник коштів управління житлового господарства, одержувачі цих коштів і замовники робіт виступають наші управляючі компанії, ті, які надають послуги з управління будинком, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків і житлово-будівельні кооперативи.
За бюджетні кошти готові провести лише певні види робіт в укриттях.
Порядком визначені види ремонтних робіт, тобто вид поточного ремонту. Це може бути заміна аварійних ділянок інженерних комунікацій, внутрішньобудинкових мереж, це водопостачання, водовідведення, потім заміна чи частковий ремонт, відновлення електроосвітлення внутрішнього в підвалі. І третій вид робіт – це вхідна група. Може бути таке, що потрібно відновити, поміняти, замінити вхідні двері. І в цьому виді робіт прописано про те, що можливо встановлення механізму закриття, автоматизованого механізму закриття, тому що зараз вивчається питання, щоб розглянути можливість встановлювати замки, які будуть підключені до інтернету, і цей замок, можливо, відключатися буде під час початку повітряної тривоги.
Аби отримати гроші на ремонт, потрібно подати заявку та дефектний акт.
Згідно цього порядку, ОСББ і управляючі компанії будуть подавати дефектний акт, і в цьому дефектному акті буде зазначатися обсяг і вид робіт, які потрібно, які вони пропонують, які необхідно зробити для того, щоб створити належні умови перебування. Якщо ми говоримо про будинки, де створено ОСББ, до управління муніципального розвитку. Якщо ми говоримо про інші будинки, там, де управляючі компанії житлово-будівельні кооперативи, до управління житлового господарства. З понеділка ми чекаємо їх в гості, будемо працювати над цим.